Добрий день, любі друзі! Мене звати Ірина, і ми продовжуємо проєкт «Казки світу для всієї родини». Сьогодні я обрала казку, яка називається «Фонтан Фортуни». Цю казку написала Джоан Роулінг, і ця казка входить до збірки оповідань «Казки Барда Бідля». Ця книжка тісно пов'язана з історією Гаррі Поттера, тож давайте сьогодні понуримося, зануримося в чарівний світ Гоґвортсу. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Фонтан Фортуни. Високо на горі, у зачарованім саду струмував фонтан Фортуни, оточений високими мурами і захищений потужними чарами. Раз на рік, між світанком і заходом сонця найдовшого дня, один єдиний нещасний сіромаха отримував нагоду прорватися до джерела, скупатися в його водах і назавжди здобути щасливу долю. У визначений день сотні людей добиралися туди з усього королівства, щоб досягти садових мурів ще вдосвіта. Чоловіки й жінки, багаті й убогі, старі й молоді, наділені чарами і обділені чарами. Усі вони сходилися в темряві, і кожен тішив себе надією, що саме він здобуде право зайти в сад. Три відьми, кожна обтяжена тягарем власної скорботи, зустрілися в юрбі й, очікуючи, коли зайде сонце, переповіли одна одній свої біди. Перша, на ім'я Аша, мала хворобу, якої не міг вилікувати жоден лікар. Вона сподівалася, що фонтан прожене її недугу і подарує довге і щасливе життя. Другу, на ім'я Алтеда, пограбував лихий чаклун, забравши в неї дім, гроші й чарівну паличку. Вона плекала надію, що фонтан поверне їй силу й багатство. Третю, на ім'я Амата, покинув коханий чоловік, і їй здавалося, що серце їй ніщо вже не загоїть. Вона мала надію, що фонтан змиє з неї усе горе й тугу. Жаліючи одна одну, жінки вирішили поєднати сили і спробувати, якщо пощастить, дістатися фонтану разом. Перший промінь сонця. Із саду зазміїлися лози повзучих рослин і обвили першу відьму Ашу. Вона схопила за руку другу відьму Алтеду, а та міцно схопила за мантію третю відьму Амату.
Амата ж зачепилася за обладунки якогось похмурого лицаря, що сидів верхи на кістлявому конику. Пагони затягнули трьох відьом в сад. Вони поволокли за собою лицаря, зірвавши того з коня. Аша з Алтетою розсердились на Амату, що та випадково затягнула ще й лицаря. Тільки одному можна скупатись у фонтані. Нам і так буде важко вирішити, хто з нас це зробить. А тут ще додається зайвий. Сер Безталанний, як називали лицаря люди, не сумнівався, що йому не здолати трьох відьом на шляху до фонтану. Тому він проголосив намір знову опинитися подалі від відьом. Тут вже настала черга сердитись Аматі. «Боягузе!» – насварила вона його. «Ану, витягай свого меча і допоможи нам дістатися до мети». І от три відьми та лицар кинулися вглиб зачарованого саду, де біля стежок росли рідкісні трави, фруктові дерева та квіти. Вони не зустріли жодної перешкоди, аж доки не дійшли до підніжжя гори, на якій дзюркотів фонтан. А ось там, обвившись довкола гори, лежав велетенський білий черв'як, розбухлий і сліпий. Коли вони підійшли, він повернув до них огидну пащеку й промовив такі слова: «Надайте мені докази свого болю». Сер Безталанний видобув меча, щоб зарубати потвору, проте меч покрошився. Алтеда почала кидати в черв'яка камінням, а Аша й Амата насилали усі можливі закляття, щоб його вкорити. Проте нічого не діяло. Черв'як їх не пускав. Сонце здіймалося дедалі вище, і Аша в розпачі заридала. І тут велетенський черв'як притулив свою пащеку до її щік і напився з них сліз. Угамувавши свою спрагу, він відповз у нору. Радіючи, що черв'яка вже немає, три відьми та лицар подерлися вище на гору, впевнені, що дійдуть до фонтана ще до полудня. На середині стрімкого схилу вони наткнулися на слова, викарбувані прямо на землі. «Надайте мені плоди своїх трудів». Сер Безталанний видобув свою єдину монету і поклав її на трав'янистий схил. Однак вона покотилася вниз і загубилась. Три відьми і лицар подерлися далі. Та минали години, а вони не просувалися ані на крок. Вершина гори була так само далеко.
Усі вельми засмутились, коли сонце здійнялося високо над головами. Однак Алтеда крокувала швидше і дужче за інших, хоч вона теж анітрохи не просувалася вище по зачарованій горі. «Відважніше, друзі, не здавайтесь!» – вигукнула вона, протираючи з чола піт. Коли іскристі краплі поту впали на землю, напис, що заступав їм дорогу, зник. І виявилося, що вони знову можуть іти далі. Зрадівши, що зникла й друга перешкода, вони щодуху поспішали до вершини, і там нарешті угледіли фонтан, що виблискував, наче кришталь серед квітів дерев. Та перш ніж до нього підійти, вони опинилися перед річечкою, що оббігала вершину довкола, загороджуючи їм шлях. На дні під прозорою водичкою виднівся гладенький камінь, на якому були написані слова: «Надайте мені скарби свого минулого». Сер Безталанний спробував перепливти річку на щиті, проте щит потонув. Три відьми витягли лицаря з води і спробували ту річку перестрибнути, та вона не дала себе перепригнути. Сонце тим часом скочувалося з неба дедалі нижче, і почали вони міркувати про сенс написаного на камні. І перше все збагнула Амата. Вона вийняла чарівну паличку, здобула з пам'яті всі радісні спогади та хвилини про свого чоловіка і кинула їх у бистру воду. Річка віднесла їх спогади вдалину. А з-під води з'явились камені для переходу, і три відьми з лицарем знову змогли просуватися до вершини гори. Фонтан мерехтів перед ними серед трав та квітів небаченої краси, і настала пора вирішувати, хто з них купатиметься. Та не встигли вони дійти до згоди, як хвороблива Аша впала на землю. Виснажена важкими підйомами, вона була ледь жива. Троє друзів вже ладні були віднести її до джерела, проте в Аші почалися передсмертні корчі, і вона благала не займати її. Тоді Алтеда квапливо назбирала трав, які їй здалися цілющими, перебовтала їх у баклазі з водою і вилила цю суміш Аші в рот. І Аша миттю скочила на ноги, ба навіть більше. Усі ознаки її хвороби зникли. «Я одужала!» – закричала вона. «Мені фонтан уже не потрібен! Хай купається Алтеда!» Та Алтеда захоплено збирала у фартух усе нові й нові трави. «Якщо я зможу лікувати цю хворобу, я озолочуся! Хай купається Амата!» Отож, Сер безталаний уклонився і рукою вказав Аматі на фонтан. Однак вона захитала головою. Річечка змила усі мої жалі за коханим. І тепер вона бачила, який він був жорстокий і невірний, і яке це щастя, що вона його позбулася. Пане добродію, це ви повинні тут скупатися. Це винагорода за ваш лицарський дух, мовила вона серові безталанному. Лицар в останніх променях сонця ступив уперед і скупався у фонтані фортуни, дивуючись, що саме йому обрано сотень інших, і відчуваючи, як паморочиться йому в голові від неймовірного щастя. Коли сонце вже сіло за обрій, сер безталаний вийшов з води, сяючи з радості, і бухнувся навколишки біля Амати. Такої вродливої, ласкавої жінки він ще не бачив. Переповнений щастям, він освідчився їй. І Амата зрозуміла, що знайшла собі гідного чоловіка. Три відьми і лицар зійшли з гори разом, тримаючись за руки. І всі четверо жили довго і щасливо, і ніхто з них так і не дізнався, що та джерельна вода не мала собі ніяких чарів. Отож, бачите, що те, що ми бажаємо, інколи навіть нам і не потрібно. Життя все розкладає по своїх місцях. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!